зет сімдесят сім Empower – єдина у цілому світі материнська плата, яка відповідає стандарту о сі Certified. Це значить, що кожна зет сімдесят сім Empower, яка потрапляє до магазину, пройшла найжорсткіший двадцятичотиригодинний стрес-тест Prime дев'яносто п'ять. Укупі з розігнаним до чотири і шість гігагерц процесором та водяним охолодженням, цілком без обдуву підсистеми живлення. зет сімдесят сім Empower створена на компонентах Military Class три, верхівка інженерної думки з привабливою ціною та безпрецедентними можливостями. Після коротенької відпустки ми знову виходимо у безмежні степи інтернету, щоб донести тямущим геймерам благовість про життя-буття найславетнішої з індустрій. Ви дивитеся PlayNews, і сьогодні ми поговоримо про провал чужих, здивуємося незручністю нових консолей, зацікавимося екранізацією вентильних ігор і багато іншого. Минулого року фабрика виготовлення ігор під назвою і ей почесно отримала золотий лайнячок за звання найгіршої компанії США. Та мало хто знає, що і ей цього ж року була на Metacritic лідером по загальній кількості оцінок ігор, випущених нею. сімдесят п'ять і два зі ста балів отримала компанія, подарувавши геймерам тридцять сім унікальних релізів. Далі, глянувши на перелік, робимо висновок, що кількість не означає якість. І з таким гаслом услід за і ей прямує велетень програм Microsoft, що випустив сорок два унікальних релізи і отримав сімдесят три зі ста. Третє місце посіла Sony – сорок п'ять ігор і сімдесят два і три зі ста. Далі йде Nintendo – тридцять сім ігор з оцінкою сімдесят два і два зі ста. А найуспішнішими у дві тисячі дванадцятому році визнано одинадцять компаній, серед яких Capcom, Warner Bros, Ubisoft, Konami, Sega Activision Blizzard і Namco Bandai. Ну що ж, повернімося до нашого теперішнього дві тисячі тринадцятого року. І тут уже можна відкривати таблицю гучних ігрових провалів, адже фанати Aliens Colonial Marines з криками болісного розчарування конають у своїх темних кімнатах, так і не отримавши жахастика. Чужі просто стали кошенятами для гравців, не виправдавши їх сподівань. Втім, якщо на критику гравців можна закрити одне око рукою, то вдруге доведеться стрельнути, глянувши на оцінки популярних редакцій. Хто кого настрашив, чужі журналістів чи журналісти чужих, складно визначити, адже другі вище шести балів з десяти не поставили.
Проте Gearbox Software досі намагається хоча б якось врятувати репутацію гри і компанії, випустивши патч з безліччю виправлень для всіх платформ. У Aliens Colonial Marines величезна кількість монстрів, але багів значно більше. Мережею вже навіть ширяться чутки, що чужих розробляла не Gearbox Software, а якісь прибульці. Наші враження від забавки також не вельми приємні. Співчуваємо усім, хто розчарувалися. У вас із нами спільне горе. Що ж, чужі цього року в ігровій індустрії пролетіли, а от чужі диски з іграми актуальні донині. Але майбутнє перепродажу користованих дисків вельми безрадісне, адже на нових консолях ps чотири та Xbox сімсот двадцять можна буде грати в одну гру лише на одній консолі. Тому перепродати гру можна буде вже разом з консолькою, а можливо і всім аккаунтом. І це попри масове прославляння цифрових копій ігор. На думку Роба Ллойда, фінансового директора мережі GameStop, яка спеціалізується на перепродажах пройдених забавок, користувачі хочуть мати можливість запуску старих ігор. Вони хочуть мати їх фізичні копії, а також брати їх з собою куди завгодно, навіть на Північний полюс. А коли люди почнуть літати на місяць, чи вже почали? А ні, то були американці. Це питання стане ще гострішим, а завантажити зі Стіму буде складно. Анонсом Half-Life три ще не пахне, а новим фільмом за мотивами гри вже посмерджує. Утім, Half-Life не єдина вентильна забавка, що може похизуватися екранізацією. Portal також має можливість потрапити на великі екрани. Таку інформацію було оприлюднено під час саміту DICE, який стартував у Лас-Вегасі нещодавно, де голова Valve Гейб Ньюел та Джей Джей Абрамс, відома в Голлівуді особистість, почали перекидуватися словечками, обговорюючи кіногенічність головних героїв цих ігор. Пан Ньюел не так рішуче налаштований до цього кроку, як Джей Джей Абрамс. За його словами, вони тісно співпрацюють і ідей море, але знайти тямущого сценариста доволі складно. Ми знаємо, як боязко власники ігор ставляться до увеболізації улюблених забавок, тому залишається лише молитися, аби ми знову не розчарувалися. Відомий актор Пол Уокер, що засвітився у стрічці «Форсаж», просто таки не впорався з керуванням і в'їхав у перезапуск екранізації «Hitman», зйомки якого розпочнуться в червні цього року. Нагадаємо, що в дві тисячі сьомому році в прокат вийшов фільм «Hitman», де своєю голомозістю похизувався Тімоті Оліфант, відомий також з фільму «Міцний горішок чотири», тільки там уже голомозістю хизувався Брюс Уілліс, тому Тімоті там зіграв головного бабайка. Повернувшись до фільму «Hitman», можна сказати, що сценарій для нової стрічки пишуть Скіл Вудс і Майк Фінч. Перший відомий за останньою частиною «Міцного горішка», а другий за фільмом «Хижак». А от режисер Олександр Бах до цього знімав тільки рекламні ролики, тому все ж є страх, що кінострічка заувеболиться.
Трішки передихнемо від великих екранів і зазирнемо у монітори. Саме на них комп'ютери зможуть видавати картинку пригодницького екшена Tomb Raider набагато кращу, ніж консольні версії. Брайан Гортон, творчий керівник розробки гри, запевнив усіх, хто витрачає сотні доларів на оновлення заліза, що це все не дарма, адже дозволить Tomb Raider промальовувати текстури високої роздільності і багато іншого, про що власникам приставок годі мріяти. Також варто додати, що Tomb Raider буде використовувати перевагу DirectX одинадцять і абсолютно новий секретний D X одинадцять ефект. Також гра міститиме оптимізовану для П К систему керування, систему теселяції і ще чимало чого. Тому запевняємо, що краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Відтак, у березні не пропускаємо реліз гри. До наших локаторів потрапила чутка, що в майбутній консолі Xbox сімсот двадцять Microsoft збирається запустити систему онлайнової активації, за якою вам потрібно буде не лише придбати гру, але й активувати її спеціальним кодом, що буде в коробці. Поки що про завантаження ігор з Xbox Live мова не йде, адже не всім до снаги завантажити іграшку обсягом п'ятдесят гігабайтів. На щастя, майже усі власники Xbox мають доступ до інтернету, тому проблем з активацією не має бути. Також, як уже згадувалося, копії будуть назавжди прив'язані до конкретної консолі або до акаунта. Тому, як ми казали, можливість перепродати гру зводиться до нуля. З цього випливає, що усім охочим оцінити можливості нових консолей варто запастися не лише зручним диваном, але й інтернетом та забезпечити охорону власного акаунта. А щоб закріпити цю прекрасну новину, варто додати, що, скоріш за все, Xbox сімсот двадцять і ps чотири не матимуть зворотньої сумісності з іграми, що виходять зараз. Нові консолі не єдині не хочуть мати щось спільне з пращурами. Головний персонаж нової Assassin's Creed теж плювати хотів на усі пригоди Дезмонда і має на меті показатися в іншому вигляді, змінивши не лише капюшон, але й, скоріш за все, час, у якому він гарцюватиме. Про те, що нова частина серії перебуває в розробці, уже відомо. Це зумовлено тим, що остання частина дала добрий прибуток, чим Ubisoft задоволена. Продовження Assassin's Creed надасть геймеру абсолютно новий сеттинг і, як ми казали, зовсім іншого головного героя. Реліз забавки відбудеться в дві тисячі чотирнадцятому році. Фанатам Far Cry теж можна тішитися і очікувати продовження серії, адже третя частина продалася майже п'ятимільйонним накладом, і чекати на наступну захопливу пригоду уже не доведеться чотири роки. Ех, іноді добре, що світом правлять бабулики. А зараз, наче розрядом двісті двадцять вольт, збадьорімося наостанок короткими, наче совість регіоналів, новинами. Поїхали!
Мережею прокотилася чутка, що цього року ми побачимо анонс нової частини Batman Arkham. І оцінити нові бойові рухи кажана можна буде вже до кінця дві тисячі чотирнадцятого року. Пригодницька гра Jorney стала лідером по збору нагород під час заходу DICE Summit дві тисячі тринадцять, де також отримала назву Game of the Year дві тисячі дванадцять. Багато ігор не буває. Мабуть, саме цим слоганом керувався користувач eBay під ніком Video Games Museum, що зараз продає триста тридцять консолей, двісті двадцять контролерів, сто вісімдесят п'ять аксесуарів, а також майже сім тисяч копій різних ігор з часів Pong до наших днів. За це добро він просить поки що п'ятсот тисяч доларів. Черепашки знову вилазять з каналізації і цього разу покажуть свою бойову майстерність в новій серії ігор від Activision, котра підписала багаторічну угоду з Nickelodeon. Перші три гри з цієї серії можна очікувати до кінця дві тисячі чотирнадцятого року. Колись ми розповідали, що п'ятнадцятого лютого будуть вимкнені сервери Halo два. Пізніше Microsoft переглянула свої плани, і тому ті сорок людей, що досі бавляться в мультиплеєрну частину гри, можуть зітхнути з полегшенням. Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews. Балакав snovyda. Підписуйтеся, ставте лайки, кохайтеся з перевіреними людьми і затямте: життя без гри, мов океан без неба.
Leave it on the floor, bring out the fire and light it up. Take it up higher. Gonna push it to the limit, give it more. Oh, oh, oh. Gonna push it to the limit, give it more.